Вітаю вас, любі діви! Сьогодні зробимо для вас розклад на серпень місяць. Подивимось, чого нам очікувати від нового місяця, чого потрібно застерігатись, як він на нас вплине. От. Взагалі цей місяць досить непростий, тому що зараз буде, вже є точніше, ретроградна Венера, і з середини серпня піде в ретроградність Меркурій. Тож це такий, знаєте, період переоцінки, період ревізії наших відносин, наших думок, наших почуттів, нашого вибору. Тож можуть бути ситуації, знаєте, ретроспективи, коли ви повертаєтесь вже на той шлях, який ви проходили, для того, щоб переоцінити, можливо, якось по-іншому вплинути на цю ситуацію, винести нові уроки. Це стосуватиметься в першу чергу почуттів ваших, вашого мислення, вашого вибору і вміння, знаєте, налагодити взаємовідносини з іншими. Тому що Меркурій – це про контакти, Венера – це про почуття. От, тут можуть бути і повернення колишніх, і, знаєте, нові переоцінка тих відносин, які зараз є. От. Ну і по Меркурію, звичайно, можуть бути там різного роду затримки по доставці, помилки в документах. От такого плану. Ну що, давайте подивимось, який буде настрій в серпні місяці, який буде, знаєте, які енергії будуть розкриті для вас. Тут у нас п'ятірка мечів. Це така непроста карта, скажу вам одразу. <clears throat> П'ятірка мечів взагалі це аркан, який говорить про перемогу нечесним шляхом. Тобто тут, можливо, ви будете якось, тут ви можете бути, до речі, і переможцем, і переможеним. Кожного буде по-своєму. Але головна ідея цієї карти, що це буде не досить чесно. Тут доведеться йти нам, знаєте, домовлятися зі своєю совістю, якось хитрити, якось якимись підступними шляхами досягати свого. От. І о, як настрій місяця може бути або ось це відчуття, що ви не зовсім чесні зі своїми оточуючими, що ви робите щось поза їхньою спиною. Або може бути відчуття, що з вами нечесні, що вас якось намагаються обійти, обійти і таким досить слизьким шляхом. Давайте подивимося, як серпень місяць вплине на ваші фінанси.
Сила. Ой, дуже непоганий аркан на фінанси, ще й старший аркан. Сила у нас ем, тут, знаєте, цей аркан, він не говорить, скільки у вас буде там багато чи мало коштів. Він говорить про те, що в ваших силах забезпечити себе фінансово. А чи ви їх використаєте для того, чи не використаєте, це вже вибір за вами. Тобто у вас є досить сил, у вас є досить енергії, у вас є дуже класний потенціал для того, щоб в серпні місяці непогано заробити. А от як ви ним скористаєтесь, це вже ваш вибір. Добре, давайте подивимося, як серпень місяць вплине на ваші взаємовідносини, на ваше кохання, партнерство. Рицар мечів. Дивіться, тут може бути конфлікт в першу чергу, тому що рицар мечів – це такий досить активний напористий рицар, який готовий йти з мечем на свого опонента. Дуже часто показує конфліктні ситуації. Може бути конфлікт з партнером, може бути переїзд, до речі, також, тому що кінь – це завжди про рух, про е, зміну е, положення. Е, давайте доповнимо, з чим пов'язаний буде цей рицар в відносинах. А, так, це все-таки буде рух. І якщо це все-таки буде конфлікт, то це конфлікт більше пов'язаний з якимись новинами, повідомленнями, переписками. Можливо, хтось знайде переписку там свого коханого з кимось іншим і на цій, на цій основі зробить там якусь конфліктну ситуацію. От, а в когось дійсно може бути переліт, тому що вісімка мечів дуже часто показує літаки, і хтось, можливо, буде летіти до свого коханого чи коханої, до когось може приїхати чи прилетіти, точніше, коханий, кохана, тож до цього треба бути готовими. От. Але, до речі, конфлікти і приліт, вони не виключають один одного, тому будьте обережні зі своїми емоціями. Далі дивимося, які можуть бути неочікуваності місяця для вас, діви. До речі, вітаю дів, у яких будуть дні народження в серпні. Бажаю вам в цьому році реалізувати ті задуми, які ви хотіли, і насолоджуватись кожним днем. Так. Тут у нас четвірка кубків. Неочікуваністю може бути ситуація, коли ви втратите якусь можливість. Четвірка кубків завжди говорить про людину, яка настільки сфокусувалась на тому, що в неї є, що не помічає вже навіть нових можливостей, які їй дає доля. Це таке, знаєте, стан, ну, трошки зажирався. От. Ем, може бути ситуація, що ви вже наїлися всього, і вам ви просто через те, що вам було нецікаво, можете втратити нову можливість. Давайте... Ой, щось карти сипляться. Хто нервує тут у нас? Давайте подивимося ще, які е, можуть бути можливості відкриті для вас в серпні. Які можуть бути можливості для дів в серпні? Рицарь кубків, знову ж таки, акцентую увагу на тому, що це може бути можливість переїзду. Це може бути можливість зустріти ось цього рицаря на білому коні, якщо мене дивляться незамужні дівчатка. А також рицарь кубків, він, знаєте, це як можливість емоційного розкриття, можливість закохатися, можливість включити своє серденько, дати йому такий, знаєте, поштовх, поштовх до нових емоцій, нового такого контакту приємного. Можемо ще подивитися, з чим буде пов'язаний цей рицарь кубків. Привіт, дев'ятка мечів. Слухайте, майже у кожного знака зодіака вона виходить. Блін, я от чесно, коли одна і та ж сама карта виходить у всіх знаків зодіака, це говорить про якусь масову ситуацію. Буде якась ситуація реально у всіх, я думаю, коли будуть або заважати вам спати, буде багато тривог в серпні, або буде дуже багато страхів. Будуть якісь обставини, які змушуватимуть вас боятися. І ось ці страхи можуть дійсно вас підштовхнути до того, щоб переїхати, для того, щоб вирушити в якусь подорож. Оце буде вашою можливістю. І давайте подивимося, <clears throat> яка порада для вас в серпні місяці. Порада. Королева жезлів. Як порада? Це говорить, якщо для дівчаток, то це говорить, будьте ось такою от яскравою, енергійною, впевненою в собі. Займайте керівну таку роль у взаємовідносинах чи на роботі, напористу, знаєте, ризикуйте. Бо вогонь – це завжди про ризик, про е- внутрішню ось цю іскру, яка веде вас за своїми цілями, які ви не зраджуєте.
А, також королева жезлів може говорити, радити вам ем, прислухатися до порад жінки, яка або поводить себе ось так яскраво, впевнено, напористо, в якій є оцей стержень внутрішній, або жінка ще може бути вогняних знаків зодіака, це овен, це лев і стрілець. От. І ще по королеві жезлів, до речі, дуже часто тут, бачите, чорний котик намальований, проходять от всякого роду езотерики. Якщо думаєте звертатись чи ні, то карти радять, зверніться. Може, почуєте ту інформацію, яку вам зараз необхідно почути. От такий був для вас розклад, Діви, я вам дякую. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати наші наступні зустрічі. І пишіть коментарі, мені завжди цікаво, що відбувається в вашому житті, як можна, можливо, у вас лишились якісь питання, які ви не зрозуміли. Задавайте їх в коментарях. Ну, а я вам говорю до зустрічі. Пока-пока.